Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика це просто. Продовжуємо розв'язувати вправу. Восьмий клас. Завдання такого типу. Спростити вираз. Починаємо з першого. У нас потрібно додати два дроби. В перший дріб в чисельнику 6n, в знаменнику n квадрат відняти 64, плюс другий дріб 3 в чисельнику, 8 мінус n в знаменнику. Отже, починаємо. Пам'ятаємо, да, що додавання дробів з різними знаменниками потрібно звести до спільного знаменника. Але перед тим, як це зробити, потрібно подивитися, що ми можемо із знаменниками зробити. Мається на увазі, чи можемо ми їх розкласти на множники. Отже, дивимося на перший знаменник. У нас 6 n квадрат відняти 64 – це формула різниця квадратів. Тобі ж це буде n квадрат відняти 64, це що в нас? Це n мінус 8 на n плюс 8. Тобто ми перший знаменник розклали. 6n в чисельнику записали. Далі у нас дріб 3 в чисельнику, 8 мінус n в знаменнику. Я поки що знак не поспішаю писати. Чисельник переписую, а дивіться, знаменник 8 мінус n, а в цьому у нас n мінус 8. Я відразу ось тут переставлю їх місцями і винесу мінус. Тобто буде в мене вже не плюс, а мінус n мінус 8 відповідно в знаменнику. Таким чином, ми вже з вами дію додавання замінили на дію віднімання, бо ми переставили в знаменнику другого дробу доданки так звані, да, і винесли мінус. І тепер у нас спільний знаменник, який буде n мінус 8 на n плюс 8. N мінус 8 помножити на n плюс 8. Таким чином, додаткові множники 1 та n плюс 8. 6n на 1 це буде 6n. Мінус 3 помножити на n мінус 3n, мінус 3 на 8 мінус 24. 6n мінус 3n можна спростити, це буде 3n мінус 24. В чисельнику n мінус 8 на n плюс 8. Я знаменник не поспішаю згорнути назад формулу. Чому? Тому що дивлюся на чисельник, там можна винести ще трієчку. І в дужках буде n мінус 8. В знаменнику n мінус 8 на n плюс 8. І в мене множник n мінус 8 в чисельнику і знаменнику скорочується. І остаточна відповідь буде 3 в чисельнику, в знаменнику n додати 8. Таким чином ми розібралися з першим виразом.
Вираз номер 2 трошечки вже простіше, також спростити, але вже на відміну від першого немає додавання дробів, а просто спростити дріб дорівнює 6а додати 30, з вашого дозволу винесу 6, тобто розкладаємо на множники, да? І в дужках буде а додати 5. Тепер уважно подивлюся на знаменник. Мінус а мінус 5. Я в дужках спробую винести мінус за дужки. Тобто спрощую вираз в дужках. І буде а додати 5 за дужкою в квадраті. Ось у мене вийшло ось такий розклад. Крокуємо далі, пишемо 6 помножити на а плюс 5, тобто чисельник без змін. В знаменнику у нас підносимо до квадрату, по факту підносимо що? Добуток. Бо чому ось тут мінус, це означає мінус 1, да? Можемо ще так записати. Тобто буде мінус 1 в квадраті. Тобто вже буде мінуса не буде і лишається а плюс 5 в квадраті. Тобто ми з вами по факту винесли мінус, і за рахунок цього квадрату він зникає. Да? І а плюс 5 повністю в чисельнику скорочується, в знаменнику забираємо квадрат і буде 6, що ділиться на а плюс 5. Таким чином, і другий вираз ми з вами розписали. Продовжуємо випадок номер 3. Знову у нас додавання двох дробів. Перший дріб в чисельнику 5 плюс х, знаменнику xy мінус х, плюс дріб в чисельнику 5 додати y, в знаменнику xy мінус y квадраті. Отут, перепрошую, ось тут квадрат має бути. Отже, спробуємо розв'язувати. Ну, чисельник першого дробу лишаємо без змін, тобто 5, 5, 5 додати х, в знаменнику x, y мінус і x квадрат, тобто x виносимо за дужки, лишається y відняти x, плюс 5 плюс y в чисельнику, в знаменнику y виносимо, і в дужках у нас x мінус y. Тепер дивіться, щоб звести до спільного знаменника, ми побачили, що в нас в дужках y мінус x і x мінус y. Я ось тут переставлю місцями і винесу мінус. Тобто в мене тут буде вже не сума, а різниця. Тобто записую 5 плюс х в чисельнику, в знаменник переписую х, що множиться на y мінус х, мінус 5 плюс y, що ділиться на y, y мінус x. І тепер у мене спільний знаменник, який x помножити на y і помножити на y мінус x. Таким чином, я ось тут домножаю на y, ось тут домножаю на x. І отримаю y, що множиться на 5, додати x, відняти x, що множиться на 5, додати y. Дорівнює. Розкриваємо далі дужки в чисельнику. Отримаємо 5y плюс xy мінус 5x і мінус y, ой, xy. Поділити, тобто на знаменник y, xy, y мінус x. Дивіться, в мене цей спарений множник x, y і мінус xy можна отак скоротити, і лишається 5y мінус 5x. Я винесу 5. І в мене в дужках буде y відняти x. І переписую знаменник x, y на y мінус x. І в мене оцей множник y відняти x повністю скорочується в чисельнику і знаменнику. І остаточна відповідь 5, що ділиться на x, y. Таким чином, з третім прикладом ми також завершили. Четвертий випадок 3а, що ділиться на 5 мінус 4а. Ми тут нічого не робимо, можемо просто переписувати чисельник і знаменник. Додати. В другому дробі знаменник перетворюємо, чисельник переписуємо без змін. 28а квадрат плюс 55а плюс 25, бо ми тут нічого не можемо розкласти, ні на яку формулу скороченого множення. А ось саме знаменник 16а квадрат мінус 25 – це різниця квадратів 4а мінус 5. Тобто буде 4а мінус 5 на 4а плюс 5. І тепер дивимося, яка у нас ситуація. Ситуація у нас наступна, що у нас 4а відняти 5, а тут у нас 5 мінус 4а. Я, з вашого дозволу, ось тут переставлю місцями, і ось тут з'явиться в мене мінус. Тобто в мене спільний знаменник буде 4а мінус 5 на 4а плюс 5.
А в чисельнику буде мінус 3а помножити на 4а плюс 5, бо це буде додатковий множник 4а плюс 5, плюс, а тут додатковий множник 1, тобто я просто переписую. Буде 28а квадраті плюс 55а плюс 25. Дорівнює. Я ось тут продовжу. Риска дробу. Знаменник переписую. 4а відняти 5 на 4а додати 5. А в чисельнику розкриваю дужки, звожу подібні. Мінус 3а на 4а буде мінус 12а квадраті. Мінус 3а плюс 5 це буде мінус 15а. І далі переписую додати 28а квадраті, додати 55а, додати 25. Дорівнює. Дорівнює. Риска дробу. Знаменник знову переписали. Дивимось на чисельник. Мінус 12а квадрат плюс 28а квадрат це буде 16а квадраті. Далі мінус 15а плюс 55а це буде плюс 40а. І додати 25. Тепер дивіться, яка цікава ситуація. 16а квадрат, 16 це 4 в квадраті, 25 це 5 в квадраті, а 40 це 2 помножити на 4 на 5. Тобто в мене в чисельнику формула квадрат суми 4а додати 5 в квадраті. Тобто ми повністю згорнули в формулу квадрат суми. І знаменник переписали 4а мінус 5 на 4а додати 5. І тепер у мене множник 4а плюс 5 скорочується в знаменнику і в чисельнику забираємо один із, бо їх тут 2. Квадрат показує, що їх 2. І в мене остаточна відповідь в чисельнику 4а додати 5, в знаменнику 4а відняти 5. Таким чином, і четвертий випадок ми з вами розв'язали, тобто поспрощували всі вирази. Дякую за увагу. Думаю, відео вам було доречне. Чекаю ваші коментарі.